Буктрейлер до казки Роальда Дала «Чарлі та шоколадна фабрика» озвучувала П'янтковська Анастасія. Знайомтеся, це Віллі Вонка.
Everything's perfect here, there's nobody crying. Oompa, loompa, doobity doo. I got a bad feeling about you. Oompa, loompa, I don't know, dude. I got a bad feeling about you. Bad feeling.
А саме власник великої шоколадної фабрики. Його фабрика була настільки популярною, що інші компанії підсилали шпигунів, аби ті влаштовувалися на роботу і крали його рецепти. Коли Вонка дізнався про це, він закрив свою фабрику, і більше нічого про нього ніхто не чув. І тільки нові партії цукерок давали знати людям, що він живий. Але одним світлим ранком люди побачили, що на кожному стовбі висять листівки, на яких писало: «Я, Віллі Вонка, вирішив дозволити цього року відвідати мою фабрику 5 дітям. Майте на увазі, тільки 5. Отож, шукайте золоті квитки. А наприкінці нашої екскурсії найслухняніша дитина отримає таємний подарунок від мене. Успіхів вам!» І усі кинулися скуповувати шоколадки. І перший одержувач золотого квитка виявився Август Глуб. Другою одержувачкою золотого квитка стала Верука Солт. Третьою – Віолета Борет Гаррет. А четвертим став Майк Тіві. Всі чекали на п'ятого переможця, і ним став Чарлі Бакет. І ні, він не скуповував шоколадки, як всі, оскільки був із дуже убогої родини. Тоді звідки він взяв золотий квиток, якщо ж був з убогої родини? Одного зимового дня Чарлі знайшов однодоларову купюру, яка лежала на снігу. Він взяв її і побіг у крамничку. Там купив шоколадку, бо був дуже голодним. І ось, чудо, він знайшов квиток. Вдома дуже зраділи цій новині, і з ним згодився піти його дідусь. Тобто дідунь Джо. Він дуже хотів піти на фабрику, адже колись працював на Віллі Вонку. І ось настав той день, коли потрібно було йти на фабрику. А що ж було далі? Які пригоди зустріли діти на чудернацькій фабриці? Хто ж отримав подарунок? Про це ви дізнаєтеся, прочитавши книгу «Чарлі та шоколадна фабрика». Джерела: TikTok та Pinterest. Ставте вподобайки та підписуйтеся на канал.